Я щаслива! Дружина Віктора Павліка Катерина похвалилася, який вигляд має її обличчя після пластичної операції на підборідді. Блогерка зауважила, що кінцевий результат буде через шість місяців. Також дівчина зізналася, що вона зробила операцію, бо їй заважало жити друге підборіддя. І перед ментопластикою вона розчиняла філери. А ще на сьогоднішній перев'язці лікар дав рекомендації на подальший місяць. Слухайте далі відео до кінця.
Е, Через три дні я знімаю пластир.
Так.
Е, І коли я миюся, потім я просто тільки обробляю, коли я мочу.
Просто потім.
І вже пластир не одягаю.
Так, так, так. Уже не потрібно буде пластир. Через три дні вже не потрібно буде.
Угу.
А пов'язку на ніч треба?
Просто пов'язку на ніч обов'язково.
Треба. Місяць, да? А на що ця пов'язка?
Так, так, так. Щоб імплант не змістився нікуди.
Угу. Їсти не боляче зовсім. Е, Вже все пройшло. Перша доба, доба буквально це було боляче. Далі, ну, може, ще пару днів я їла так обережно, не сильно широко могла роз, розкривати рот. Тобто, це якщо це там шмат чогось був великий, то це було важко. Зараз взагалі ніяких відчуттів, е, чутливість не пропала, е, все відчуваю, як відчувала завжди. Ну, єдине, що е, шов, звісно, що ну, він болить, якщо його трогати, то він болить. Імплант я не відчуваю, тобто сказати, що типу його можна десь нащупати тут, то ні. От. А так, отут от все це вже, ну, воно не болить, тільки шов, мабуть, що. Ну і опухлість вона є, тобто цієї опухлості її не буде.